Швидше за все, вони накопичуються, намагаються відновити техніку, тому що доволі багато техніки було знищено. Намагаються відновити особовий склад, тому що і особового складу було знищено чимало. Тому питання в тому, наскільки в них великі резерви і наскільки великі резерви вони знову-таки захочуть кинути на цей напрямок, тому що зараз у них ну, для е, заморозки лінії фронту там і для якихось оборонних е, дій, ну, доволі ну, така незручна лінія фронту для них, тому що е, вони вклинилися в наші порядки фактично, і вони такі, у них такий виступ в лінії фронту, і е, його незручно просто тримати, тому що він весь прострілюється, артилерію туди заводити складно, тому що він не дуже широкий, цей виступ там, і відповідно, ну, його складніше тримати.